Біла Церква поступово готується до свят. Мандарини на базарах та в супермаркетах – справжній хіт. Однак ціни поки що не всім до смаку, тож вони коливаються. Середня вартість за кілограм помаранчевих становить від ста гривень, залежно від сорту та країни постачання.
Це солодка хороша мандарина Іспанії. сто двадцять сто. Це кисло-сладкі сто, вони теж в Іспанії на свій смак, і вони трохи хуже чистять, ці сладкі.
Окрім Іспанії, привозять сезонний смаколик найчастіше з Туреччини, Італії, а також всім відому клементину з Греції. Та попри популярність, останню цьогоріч вже не так купують, адже вона може бути суховатою та мати кісточки. Найбільше покупці хочуть солодкий та без насінин фрукт.
Якщо хороша мандарина, вона солодка. Люди приходять і довіряють нам, ми пробуємо, вибираємо, щоб людям підказувати, яке є солодше, яке є з кислинкою, кому що треба.
Цінник стрибає то вниз, то вгору. Продавці стверджують, цьогоріч є відчутне здорожчання. У відомих маркетах мандарини можна придбати від шістдесяти дев'яти до ста дев'яти гривень, але тут стан фруктів буває різний, тож можна натрапити на знижку. На ринку майже всі, як на підбір, від ста двадцяти до ста п'ятдесяти гривень за кіло, і люди їх купують.
Часто.
Угу.
Я часто купляю.
А цінова політика як для вас не кусається?
Як для мене, ні.
Угу. А яку краще обираєте, клементину чи якусь іншу?
Ну, я взагалі беру солодке, ну, клементину більшість.
Обрати смачні мандарини нескладно. Варто шукати з гладкою та блискучою шкіркою. Це вказує на те, що фрукти вже достигли і мають солодкий насичений смак. Варто не брати ті, які мають тьмяну чи зморшкувату шкірку. А ось вживати цитрусові слід з обережністю, аби не викликати алергії. Не більше трьох-чотирьох штук на день. Мирних усім свят та будьте здорові! Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.